Де запити мої? 26 я писав.
Юристка скинула на електронну почту.
26 я писав. Сьогодні яке число? Сьогодні вже друге?
Друге число.
26, 27, 28, 29, 30, 31.
Така виходить.
31, перше, друге. 8 днів, мінус 2. Сьогодні шостий день.
Шостий сьогодні. Спитай секретаря, вона завідує електронною поштою.
Календарик є у вас?
У мене навіть немає. Відповідай за електронну пошту у нас секретар. У мене навіть немає інтернету.
Щас розберемося. Зараз розберемося. Значить так. 26.
Вона зараз буде кричати, що немає.
26. А при чому тут 26? Раз, два.
Резолюція написана на юриста. І на кого там ще написано.
Раз, два.
І Охріменко.
Раз, два. Три.
Юриста сьогодні немає на місці, так як вона написала.
Чотири, п'ять.
От тепер по землевпорядку.
Сьогодні шостий день.
До Адама вони йдуть.
Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, на мої запити сьогодні шосте число. Сьогодні шосте, не п'яте.
Пані.
Я був у Оніні, вона сказала, що в неї немає відповіді.
У мене запитів вони один не дали, що по моєму питанню.
Володимир Анатолійович, сьогодні шостий день за моїм запитом про доступ до публічної інформації. Скажіть, будь ласка, де відповідь? Я хочу отримати зараз.
А не були сьогодні?
Наташа, вона вчора була, ну може щось вона скинула, але ж світу нема.
Вчора був п'ятий день, сьогодні шостий.
Ну, значить, юриста задамо питання.
Я завдаю, кому мені задати?
Задамо, значить, подивіться, хто на резолюції написаний на відповідь.
Да, ви задали мені.
Голова сільської ради, будь ласка, поясніть мені, чому на шостий день в мене немає, ви не надаєте відповідь.
Олег Іванович, підійдіть, будь ласка, нехай вам діловод підніме вашу заяву.
Я тільки що був у неї.
І подивіться, кому написана резолюція.
Ну, що вона каже?
Мені все рівно кому.
Будь ласка, подивіться, кому написана резолюція.
Що там?
Мені все рівно кому.
Будь ласка, Голова не контролює, він написав резолюцію і повинен підписати.
Чому я маю їх ходити? Хто у вас контролює? Хто у вас контролює?
Діловод, її там документація.
Вона сказала юрист. Далі що?
Значить, треба юристу і діловоду повідомити, що вже термін. Якщо юрист його Ні, це сам діловод, бо в її ця є папка.
Я должен повідомити? Мені яка різниця?
І вона контролює.
Яка мені різниця? Я питаю, віддайте мені запити мої, відповіді.
І в нас немає Ми вам сказали відповідь на ваше питання. Будь ласка.
Чому на мене питання, чому на шостий день ви не даєте відповідь?
Олег Іванович, не тероризуйте і не робіть оце шкереберть. Будь ласка.
Я питаю.
Я вам сказала, підійдіть до діловода.
І що?
подивіться,
Я тільки що там був, ще раз повторюю, ви не чуєте?
Ми вияснимо це є питання і дамо вам відповідь.
Виясняйте.
Все.
Чому на шостий день, я питаю, не дали відповідь мені?
Вам сказано відповідь на ваше запитання.
Яка? Сьогодні шостий день по моїм запитам.
Олег Іванович.
Дайте відповідь.
Інформаційний запит про доступ до публічної інформації.
Анатолійович дзвонить до юриста, почекайте.
Чекаю.
Вона на півставки працює, вона на
Мені все рівно, наскільки півставки чи дві ставки. Мене це мало хвилює.
Не забивайте, будь ласка.
Я питаю, чому не даєте відповідь?
Не забивайте, будь ласка.
Чим вас забиває хто?
Питаннями вашими. І вам дається чітка відповідь теж.
Яка чітка відповідь? Я не бачу чітку відповідь.
Чітка відповідь,
Дайте мені. Чітку відповідь. Чому не надаєте відповідь на шостий день?
Щас Сейчас узнаю.
Сьогодні шостий день. Сьогодні не п'ятий день, а шостий.
Зараз, почекайте, Анатолій.
От ідіть розберіться, не я буду бігати.
Ні, ні, ні.
Що ні? Не ні, та да.
Давай сюди запити. Давай папку з запитами, йди сюди. Будь ласка. Зараз вияснимо. Чому?
Виясняйте.
Да. Знімай.
Я знімаю.
Наташа, а ти Tertyshnyk давала відповіді на запит?
На який запит немає відповіді?
От 26 числа.
26-го. Скільки запитів було?
Дивіться, ви ж там дивіться.
Я точно не знаю.
А?
А ну хорошо, сейчас.
Так. 20 числа. Так, 26.
26.
Перше. Кому? Чеченєвий і Охріменко. Так. Кому? Резолюція Чеченєвий, Охріменко. Кому? Чеченєвий, Охріменко резолюція. Кому? У їх є, Аня Володимирівна, ти надавала їм такі?
Вона взяла копію.
Так.
Чечня.
Ти проконтролювала, щоб часом?
Я вчора їй напоминала про ці запити.
Що сказала юрист?
Кажем, десь на електронці зараз.
Ну, сьогодні немає світла.
Буде світло, розпечатати тобі відповідь.
То ви вчора мали це розробити.
Ну, вчора світло не було.
Вчора був п'ятий день, сьогодні шостий.
Учора в нас перше число, у нас повністю день звітності. Олег Іванович, зрозуміло?
То, будь ласка, дайте мені відповідь, чого на шостий день ви не даєте, не даєте мені відповідь.
Будь ласка, закрийте. Олег Іванович, працювати.
Офіційно скажіть.
Я вам усе пояснила.
Я не зрозумів.
Будь ласка, закрийте двері.
Поясніть.
Будь ласка, я вас прошу.
Яка причина?
Раз ви не покидаєте кабінет, то ви не можете.
То що? Ви викличете самооборону?
Да, до побачення.
Давайте.
І не мішайте працювати.
Я не мішаю, я прийшов за своєю відповіддю.
Вам усе пояснено було.
Світ буде, дамо тобі відповідь.
У вас тиждень світла немає?
Да.
А при чому тут світло до відповіді? Пишіть вручну. В чому проблема, я не розумію. Володимир Анатолійович, я питаю, чому не даєте відповідь? Дайте відповідь.
Буде світло, дамо тобі відповідь.
До чого тут світло?
Бо не можемо витягнути з комп'ютера.
Ви з комп'ютера не можете витягнути?
Да.
А що ви тут там витягуєте з комп'ютера?
На електронній пошті відповідь.
Але ж сьогодні шостий день, а ви повинні були дати вчора.
Ох ти, господи. Ну, Справимося, хорошо.
Закон є закон. Коли?
Мені почекати, коли світло з'явиться, чи як?
Так, почекай.
Так я прошлий раз 3 години вас чекав, поки ви соізволите прийти печать поставити.
Ну і що?
3 години чекав. Ви думаєте, що я буду тут чекати зранку до вечора, чи як?
Ну откуда я знаю?
А хто знає? Я вам казав, я чекаю 3 години. Ви що мені сказали? Чекай. Я чекав 3 години.
Ну, ти міг поїхати зайнятися якимись корисними справами, а тоді приїхати.
Я якраз і займаюся цими справами, дуже корисними.
Молодець.
Розбираюсь, куди ви діваєте гроші і куди ви діваєте землю. Оце цим дуже корисно для людей буде.
Молодець. Займайся. Да. Добре.
Ще сьогодні останній день, п'ятий, зрозумів?
І що?
Так що ще є термін.
Може, перерахуємо?
Перерахуй сам.
Так Клюєва визвуть, чи цього, не Ківалова визвуть, він вам перерахує.
А де нас приймає участковий?
У будинку культури з торця.